На сто два надійшло повідомлення про Д Т П на вулиці Крихівецькій. Патрульні приїхали на місце події, водії вирішили оформити Д Т П по європротоколу. Під час оформлення документів патрульні поліцейські охороняли місце події, також консультували водіїв стосовно того, як правильно оформити необхідні документи. Під час закінчення вже оформлення документів з боку Лисця у Крихівці заїхав автомобіль бі ем ве ікс п'ять на великій швидкості, перетнувши подвійну суцільну лінію. Тут стояли люди, водій автомобіля збив трьох людей. Патрульний внаслідок удару пішов на лоб-, упав на лобове скло автомобіля Toyota Prius. Після того бі ем ве ікс п'ять здійснив зіткнення з патрульним автомобілем і втік у бік Івано-Франківська.
На автомобілі даної громадянки знаходяться якісь ознаки Д Т П і що можна помітити?
Автомобіль бі ем ве ікс п'ять має характерні ознаки для Д Т П. Крім того, на лівій стойці автомобіля є сліди від зеленої, зеленого жилета світлоповертаючого, а на боковому дзеркалі частина форми патрульного поліцейського. На місці події залишилось лежати троє людей, один з них інспектор патрульної поліції. Їх е, шпиталізували. Зараз відомо, що двоє людей в реанімації. Е, патрульний поліцейський вже переніс одну операцію, зараз його готують до наступної, оскільки в нього є перелом зі зміщенням. Е, жінка стверджує, що вона не потрапляла в Д Т П, потім скаже, що таки було в Д Т П. Е, тобто вона постійно змінює свої свідчення, але визнає той факт, що вона вживала алкоголь. Патрульних не було змоги наздогнати водія, оскільки автомобіль е, після Д Т П вже був пошкоджений, і автомобіль втік в невідомому напрямку у бік міста. Е, усім екіпажам були передані орієнтування на автомобіль, але е, згодом цей автомобіль повернувся у бік Лисця.
Як вдалося його зупинити вже в тій стороні, в бік Лисця?
У той момент е, тут уже був ще один екіпаж патрульної поліції, який помітив, що автомобіль з орієнтування, просто наздогнав автомобіль та зупинив його. Автомобіль е, наздогнали, за кермом сидів чоловік, а збоку е, жінка з ознаками алкогольного сп'яніння. Чоловік за кермом пояснив, що е, дружина йому зателефонувала, попросила відігнати автомобіль, він приїхав, сів за кермо і обставин е, Д Т П він не знає. Але е, очевидці Д Т П підтверджують, що за кермом автомобіля бі ем ве ікс п'ять на момент Д Т П ось тут сиділа е, саме та жінка. Як жінка пройшла е, огляд на стан алкогольного сп'яніння в обласному наркодиспансері. У її е, крові було один дев'яносто п'ять проміле алкоголю, що більше як дев'ять разів перевищує допустиму норму.
До вас звертаються.
Пані Тетяно,
Та йдіть ви нахуй всі!
скажіть, будь ласка, що трапилось на цьому місці, в якому ви стані?
Пані, куди, куди ви лізете?
Ви мусите мене.
Пані, будь ласка, присядьте на місце, ви зараз будете сидіти в
Сядьте.
Закрийте вікна!
кайданках. Ви чуєте, що кажу? Вам буде душно.
Закрийте вікна!
Присядьте, будь ласка, на місце.
Заберіть їх геть!
Чуєте, що кажу? Будь ласка, присядьте.
Заберіть їх геть!
Будь ласка, присядьте, бо ви будете сидіти в кайданках.
Заберіть їх геть!
Я вас, я вас попередив.
Заберіть їх!
Ви чуєте мене?
Я сказала, заберіть їх!
Ви зараз не є компетентною особою в тому, щоб мені... Пані, будь ласка, присядьте нормально. Вона не хоче про це взагалі говорити. Ніяким чином. Да, вона стверджує свою зовсім іншу історію.
Ви що робите?
Вийдіть з машини. Ви мені зараз потрощите машину.
Заберіть їх геть! Заберіть їх геть!
Куди я можу журналістів забрати, пані?
Геть! Заберіть їх все!
Будь ласка, ведіть себе відповідно і достойно. Добре, пані? Ну що у вас за поведінка? Ви доросла людина, як ви себе ведете?
Ви визнаєте свою вину?
Іди нахер, дура!
Я просто приїхав, щоб взяти, забрати речі і все. А вон є безпосередній учасник.
Що було? Розкажіть, будь ласка.
Я не буду нічого вам давати офіційно, нічого не.
Добре, ви приїхали, що? Е, м- машина тут було Д Т П чи що?
Ну, я вам серйозно кажу, я не буду нічого говорити.
Говорять, що щось було трохи неприємності якісь, але.
Тобто ви вже навіть і не бачили, як постраждали люди?
Ні, ні, я тільки він під'їхав.
Залишки форми одягу.
Ну, я розумію, що саме тканини. Що водій йому говорить? Відео набирай, що тобі треба, та їдь.
Чоловік водій нас повідомив, що він нічого не знав за дане Д Т П. Він сказав, що жінка його вчинила Д Т П з якимось транспортним засобом, з яким вона так і не змогла пояснити, бо тому що вона була сильно п'яна.
Цим
Вони скрились з місця подій.
На автомобілі виявлено пошкодження в передній частині, ліве переднє крило, ліва частина капоту, передня блокфара. Також відсутня декоративна накладка габаритного вогня. Також відірвано дзеркало ліве зовнішнє. Значить, на кріпленні дзеркала виявлено частину матерії від одягу.